Вітаю вас! Усе, чим запам'ятався житомирянам цей тиждень, далі у програмі «Новини тижня». Житомирщина відзначила 69-ту річницю від дня визволення від німецько-фашистських загарбників. Урочиста частина пройшла у Житомирській телерадіокомпанії.
24 декабря 1943 года войска Первого Украинского фронта, командующий генерал армии Николай Федорович Ватутин, начали Житомирско-Бердичевскую операцию. Цель операции – уничтожение Корсунь-Шевченковской группы противника, а это именно 4-й и 1-й танковой армии. Почему именно сегодня вот эта дата для вас, для молодежи, такая вот значимая?
Ну, потому что вообще эта дата освобождения Житомира и вообще победа в Великой Отечественной войне важна не только для нас, но и для каждого жителя Украины. Потому что если бы не было этой победы, если бы не было освобождения Житомира, то я не знаю, где бы были мы, где бы были наше будущее. Или, может быть, нас вообще не существовало бы.
В ходе операции были освобождены города Радомышль, Новоград-Волынский, Житомир, Бердичев, Белая Церковь. К 14 января Первый Украинский фронт продвинулись от 80 до 120 километров на юго-запад.
Пришлось быть в Сталинграде. Полк мы сформировали, в Средней Азии у нас были люди, 17 национальностей. І цей полк поставили на плацдарм на правому березі Дона, там, де починався прорив. И пошли в прорыв. Я лично был на фронте 3 года. 3 года. Это артиллерия противотанковая и артиллерия, так называемая ставка Верховного командования, называется полки прорыва.
Сегодня вся Житомирская область, вся Житомирщина отмечает 69-ю годовщину освобождения Житомирщины от немецко-фашистских захватчиков. 1944 года была разработана Житомирско-Бердичевская операция Первого Украинского фронта под командованием генерала Ватутина. Сергей Гутенко, Руслан Мороз, специально для новостей недели.
Від редакції щиро і від усього серця вітаємо ветеранів Великої Вітчизняної війни, тих, які дали нам свободу і позбавили світ від фашистської чуми. Нарешті у Житомирі почали прибирати сніг. Як повідомив начальник управління з питань комунального господарства Олександр Марцун, роботи почалися із настанням відлиги. Прошу пряму мову.
Комунальні підприємства міста разом з Державтоінспекцією та Комісією з безпеки дорожнього руху визначили порушення на проїжджій частині в місцях, де лежить сніг. У зв'язку з цим було вжито заходів по вивезенню та прибиранню снігу. Паралельно з цим роботи також проводилися на другорядних вулицях міста, а саме район Мальованка.
Де були у нас зауваження перевізників громадського транспорту, Ми також виконали роботи по розширенню проїжджої частини. Сильні морози не дозволяли нам навіть зробити ті роботи, які ми виконуємо сьогодні. Сьогодні, якраз користуючись нагодою, що є відлига, ми виконуємо роботи по розширенню проїжджої частини.
Вперше у нашому місті відбувся фестиваль «Учнівська ліга КВН Житомирщини». На сцені Житомирського державного університету імені Івана Франка зібралися команди, аби довести, хто з них найгостріше жартує. А в залі та в журі були присутні досвідчені КВНщики, зірки Асоціації КВН України. У фестивалі змагалися між собою команди загальноосвітньої школи номер 19, номер 27, номер 16, гуманітарної гімназії номер 23 та збірна команд ліцею при ЖДТУ та ЗОШ номер 17. Ведучим вечора був студентський мер Житомира, голова громадської організації «Школа гумору», учасник популярної телепередачі «Жарт-клуб Побрехеньки» Дмитро Курінний.
Ми заставляємо зрителей плакать, коли вони дивляться наш виступ.
Примерно так. Цибуля.
У Житомирі відсвяткували свято Водохрещення. Сотні вірян зібралися до ополонки, де пірнали найзагартованіші, та до церков, щоб освятити воду. Вважається, що у цей день вода стає надзвичайно цілющою і може зцілити навіть невиліковні хвороби. Хрещення Господнє у Житомирі. Вранці на річці Тетерів почали збиратися люди, щоб пірнути в освячену воду. Обряд освячення води виконав архієпископ Житомирський Новоград-Волинський Никодим. На святі також був присутній міський голова Володимир Дебой, який так і не пірнав у воду, лише споглядав, як це роблять інші житомиряни. З кожною новою хвилиною охочих скупатися в освяченій воді ставало все більше. Було споруджено дві палатки для переодягання – жіноча та чоловіча, що створювало комфортніші умови, аніж переодягатися під відкритим небом. А всі, хто змерз, мали змогу придбати собі гарячі напої та солодощі. Загалом на свято, порівнюючи з останніми роками, прийшло набагато більше житомирян.
Христос рождається! Приємно знову зустрітись і бачити тих людей, які сьогодні прийшли в першу чергу очиститись духовно, змити ту тілесну, гріховну стан, який у нас є, і набратись духовної чистоти. Звичайно, ті купання ми не маємо перетворювати в якісь показові запливи, а ми маємо віднестись до цього в духовному відношенні, адже в першу чергу ми прийшли сюди, як прийшов Господь до річки Іордан, щоб виконати закон Божий, який сам його і створив.
Освятити себе водою на Водохреща – священний обов'язок кожного віруючого. Так, у селі Глибочиця пройшло справжнє та масове святкування Хрещення Господнього. Близько 200 віруючих зібралися на березі місцевого водоймища, аби поспівати колядок, послухати пісень та, звичайно ж, окунутися в ополонку. Отець Миколай освятив воду та благословив усіх присутніх. Довкола ополонки вже стояли люди, чекаючи на відправу. Після молитви священник, нахилившись, тричі вмочив у воду срібного хреста. Після чого селищний голова першим пірнув у воду. За здоров'ям з головою пірнали люди з неабияким задоволенням, адже щорічна практика свідчить, жертв на Водохреще не буває. Проте біля ополонки, готовий до порятунку, стоїть рятувальник.
У нас вже стало традицією шосте на Водохреще відмічати свято в такому форматі з громадськістю чотирьох наших сіл, і не тільки, до нас приїжджають жителі Житомира та окружних сіл. В першу чергу це свято, а в-друге, окунання в зимову пору – це пропаганда за здоровий спосіб життя. І тільки так. Тобто люди, які щось можуть робити, скажімо, в своїх кабінетах, вони в першу чергу повинні показувати приклад на собі, як керувати територіальними громадами і займатися спортом та, звичайно, проводити такі свята, і якщо вони є взимку, теж їх не ігнорувати.
22 січня вся Україна буде святкувати День Соборності України. Це день воз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Ми вирішили дізнатися у житомирян, чи знають вони, що це за свято.
Ну, це День Соборності, коли збираються всі землі України.
Прошу. Ну, приблизно знаю. Ні, вибачайте, я деталі не знаю.
Ой, ну, догадуюсь, да.
Можете сказати.
Ой, не знаю, там якийсь акт злуки був, да, там щось таке.
Правильно, дякую.
Ну да, может быть, историю учила, но давно.
Соборність – це найголовне слово для нас, українців. Соборність – це мир, покій, дружба між всіма нашим населенням України.
Дякую вам, святкуйте його 22 січня.
День Соборности України – святой праздник.
Ну, я думаю, что это объединение всего народа Украины, прежде всего. Это независимость Украины, это вероисповедание, которое, ну, вероисповедание людей, конечно. Ну, так я думаю, что я знаю.
Соборності. Не можу, будь ласка, вибачте.
Это когда вся Украина воедино сливается.
І наостанок прогноз погоди на наступний тиждень. Понеділок мінус 7, мінус 2, весь день сніжитиме. Вівторок мінус 8, мінус 7, хмарно, опади у вигляді снігу. Середа мінус 12, мінус 9, хмарно. Четвер мінус 20, мінус 16, без опадів. П'ятниця мінус 19, мінус 16, без опадів. Субота мінус 16, мінус 14, хмарно, без опадів. Будьте уважні на дорогах, слідкуйте за змінами температури та одягайтеся тепліше. Власне, я прощаюся з вами до наступного тижня. Дякую, що лишаєтеся з нами, адже ми працюємо саме для вас.